Шановні чернігівці, як вам вже, мабуть, добре відомо, сьогоднішній мій ранок важко назвати добрим. Сьома двадцять. Збираємо дітей до школи, готуємося до роботи. Дзвінок в двері. П'ятеро чоловіків. Прийшли з обшуком. Я попросив почекати, щоб зібрати та вивезти з квартири дітей, аби вони не бачили, як в їхніх іграшках риються силовики. Але питання, схоже, було дуже термінове і чекати ніхто не став. Зачитали ухвалу Шевченківського суду Києва. Він сотні кілометрів від Чернігова, але чиновникам з центру, яким наше місто як кістка в горлі, там було легше порішати та отримати дозвіл. Формальна підстава для слідчих дій – з'ясувати деталі офіційного проєкту Міжнародного комітету Червоного Хреста з відновлення обладнання паливоподачі на Чернігівський ТЕЦ, яке було зруйновано російськими окупантами. Меморандум про співробітництво підписував ще в грудні минулого року міський голова Владислав Атрошенко. Цей проєкт повністю фінансується та координується Червоним Хрестом. Місто не витрачало бюджетних коштів та не бере участі в їх розподілі та проведенні робіт. Більше того, Чернігівська ТЕЦ, на якій проводилися роботи, на їх період перебувала в оренді приватної фірми «Технова». Тобто привід для обшуку взяти зі стелі. А от реальна причина, думаю, вам добре відома. Це початок нового політичного шоу сезону. Силовики прийшли, щоб передати черговий політичний привіт Чернігову. Історія, яку почали з мером Владиславом Атрошенко, продовжується. Як бачимо, питання не в прізвищах, питання не в Атрошенку чи Ломаці, питання в тому, що Чернігів бісить політиканів з центру. Впевнений, що час і чернігівці все розставлять по своїх місцях. А ще силовики забрали мобільний телефон. Що ж, знайдуть там фото з прапором честі Чернігову від Парламентської асамблеї Ради Європи. Бо Чернігів має честь, на відміну від сценаристів цього політичного безглуздя.